Хочеться все-таки, щоб депутати не піарились на бюджеті, тому що це бюджет, на який країна буде жити цілий рік. Тому що порівняння з тортами, там якимось ще чимось, давайте говорити про конструктив завжди. От прожитковий мінімум, як він вираховується, напевне, потрібно розказати всім, да? Тому що прожитковий мінімум на сьогоднішній день, який закладений 2920 гривень, у мене пропозиція була 8 тисяч гривень. Чому саме так? А тому що кожен рік я даю пропозиції і дивимося більш до реальної ситуації щодо прожиткового мінімуму. Але цей розрив у нас уже кожний рік зростає. І сьогодні ми маємо розрив, почуйте, 2920 гривень і 8 тисяч гривень. Чому? Тому що існує, перше, прожитковий мінімум гарантує Конституція нашої країни, також прожитковий мінімум регулюється законодавчо. Законодавчо вираховується, ми знаємо там, звичайно, там смішні показники, одне пальто там на 7 років, 1 кілограм печива на сім'ю з 3 осіб і так далі. Але враховуючи навіть ці показники, прожитковий мінімум вираховується саме Міністерством соцполітики. Якщо подивитися на сайт Міністерства соцполітики, відповідно, прожитковий мінімум ще в лютому 2024-му, реально, який він має бути, він був 7554. Тому саме запропонована ця цифра 8 тисяч гривень відповідає реальності. Тобто ми розуміємо, що чим далі ми будемо затягувати, тим більше буде в нас розрив. І відповідно до цього, аналізуючи, ми розуміємо, як зараз виживати нашим пенсіонерам. Ми знаємо, наскільки піднялася у нас, яка інфляція була, наскільки піднялися ціни, комунальні платежі. Вони елементарно ліки собі не можуть купувати. Ви розумієте, що за такі гроші вижити неможливо. Хто не має якоїсь сторонньої допомоги, на сьогоднішній день, я не знаю, вмирати їм чи що. Тобто, але ж все ж таки хочу зауважити, що порівнювати пенсії, там, соціальні виплати з тортами або ще щось, якось це не дуже гарно. Давайте завжди говорити про конструктив, говорити про цифри реальні, які вони існують. І я думаю, саме це на сьогоднішній день є задача парламенту – відстоювати інтереси наших громадян, а в першу чергу соціально незахищених. Дякую.